Чому? Як ти це робиш? Це телекінез? Ти замислюєшся над цим? Ти духовна істота всередині фізичного тіла. Як ти це робиш? Як ти це робиш? Якщо подивитися на це у вищих бойових мистецтвах, і це той елемент, який я отримав з Китаю. Якщо ти хочеш рухати рукою, запитай у звичайної людини, як це відбувається. Вони починають працювати, я просто посилаю електричний імпульс по руці, мої м'язи сіпаються, і ви запускаєте механізм. Але тоді треба подумати, звідки взявся імпульс, хто видав команду надіслати цей електричний імпульс? Я. Хто я? Гаразд, давайте з цим розберемося. Якщо ви заперечуєте все, що усвідомлюєте, ви досягнете усвідомлення. Ти спостерігаєш. Під час спостереження за думками у медитації ти побачиш, як повз проходить зла думка, і за нею слідує зла емоція, наче хвиля за човном. Сумні думки, сумна емоція і так далі, і так далі. Якщо ти заперечуєш усе, що усвідомлюєш, ти приходиш до усвідомлення. Далі повернутися неможливо, бо це і є ти. Ти спостерігаєш. І це підводить нас до третього ока, про яке ми можемо поговорити, якщо захочеш пізніше. І що це таке? Отже, переміщення чогось телекінетично не має нічого спільного з розвитком навичок. Не існує телекінетичної навички, яку потрібно розвивати. Це відбувається миттєво. У той момент, коли ти починаєш взаємодіяти зі світом з вищого розуму, всі ці так звані паранормальні досвіди та ефекти стають природним наслідком справжнього розуму, того розуму, який є у всьому. Давай подивимось на це дуже швидко з іншого боку. Кожен листок на кожному дереві має достатньо усвідомлення, щоб стежити за сонцем по небу. Ми вчили це у школі, кожна травинка може стежити за сонцем, тільки тому, що воно усвідомлює, де знаходиться сонце, воно має в собі усвідомлення. Це не та сама усвідомленість, як твоя чи моя, це та сама, ми поділяємо один і той самий розум у всьому. І проблема в тому, що якщо я думаю, що я генеральний менеджер, який розмовляє з Олівером, це одразу нас розділяє, і фізіологічно мені неможливо читати ваші думки чи рухати вами, бо це просто фізіологічно неможливо. Однак, якщо я повністю усвідомлюю і повністю ототожнюю себе з усім життям, і я вже є тобою, і я вже там, у тій самій усвідомленості, тоді позасвідоме сприйняття Е С П має сенс. Я не передаю з однієї точки в іншу, я просто думаю в різних координатах, це все, що ви бачите, що я маю на увазі.
Тож справа не в тому, щоб ви щось перемістили, а в тому, щоб ви відірвали цей процес мислення. Це відділяє вас від вас і натякає на те, що ви, ви є окремою істотою по відношенню до цієї речі. Саме ці припущення заважають нам робити такі речі, ти зупиняєш ці припущення, які відокремлюють нас від усього іншого життя, і більше немає нічого паранормального, усе стає нормальним. Мені продовжувати? Так, звісно, продовжуй. Гаразд, третє око. Я вже згадував, що ці очі можуть бачити лише те, що затримує світло. Світло повинно вдаритися об щось, відбитися і потрапити у твої очі, і ти це бачиш. І це все. Тепер, коли ви щось уявляєте у своїй голові, і давайте дивитися правді в очі, всередині нас панує непроглядна темрява. Там немає світла, немає жодної блискавки, яку можна ввімкнути, немає жодного таємничого світла, яке б вмикалося, що ви б побачили, як воно виходить з вух, якщо вони є, і з очей, тож там темно, як смола. То як, чорт забирай, ти бачиш ці фотографії? Тобі треба з'ясувати, це третє око. Зараз, як я вже згадував раніше, дуже-дуже мало людей насправді відчувають зовнішній світ. Ми проживаємо все своє життя у своїй голові. Як тільки ти зможеш зробити це третє око своїм основним візуальним апаратом, ти починаєш бачити, воно починає бачити і назовні. І тоді ти починаєш бачити зовні те, чого ці очі не можуть побачити. І давай визнаємо, це внутрішнє бачення, яке ти маєш у своїй голові, воно бачить думки, бачить образи, бачить уявлення. Якщо ви можете уявити сонце достатньо яскравим, ви примружитеся, але все ж бачите його у своїй голові. Це твоє третє око. Єгиптяни називають його оком Гора. Ум. У будь-якому разі, кожна культура, яка породила ум справжнього містика, матиме певне відображення цього внутрішнього зору, цього внутрішнього ока, всевидючого, всезнаючого тощо. Тощо. Для нас, вибачте, це було неправильно. Я зараз відхиляюся від теми, бо, здається, я вже відповів на це питання. Отже, це третє око. Це око, яким ти звик бачити реальність. Ці не працюють. Ці просто завадять вам наштовхуватися на дерева та інші речі в цьому конкретному царстві. Це все, що вони зроблять для тебе. Ти не є тим, що ти усвідомлюєш. Ти усвідомленість. Усвідомлення – оце також третє око. Це те саме.
І в цей момент ти є баченням, баченням і тим, хто бачить, як усе водночас. І саме так у цьому працює телекінез. Хочеш зануритися в квантову фізику?
Мабуть, не сьогодні.
У квантовій фізиці в будь-якому разі дуже-дуже коротко, квантова фізика, зверніть увагу на квантову заплутаність, і це все пояснить. Фізіологічно, науково, те, що я вам зараз розповідаю. У тебе є квантова заплутаність з усіма іншими формами життя, ти це знаєш. І тому ти вже там. І саме так ми можемо притягувати речі. І саме так ми можемо розмножувати одне одного тощо, тощо. Я зараз замовкну.
Гаразд, наступне питання. Отже, що я зрозумів із твоєї останньої відповіді, це те, що головний обмежувальний фактор, якщо ти не можеш робити телекінез, полягає в тому, що ти не з'єднаний з об'єктом, що твої власні думки заважають тобі насправді це зробити. Тому що ти ще не на тому етапі, щоб бути з'єднаним з об'єктом. Питання, яке я маю, чи помічав ти якийсь ефект, наприклад, коли люди спостерігають за тобою під час телекінезу? Скажімо, там у тебе є група з десяти науковців, які всі вважають, що це повна нісенітниця, трюк і що це не спрацює, і тобі потрібно виконувати це в такій ситуації. Чи впливає ця ситуація на те, наскільки добре ти можеш це зробити?
Ні. Якщо ти можеш це зробити, ти це зробиш. Якщо не можеш, то не зробиш. Якщо є якась перешкода, то це нічим не відрізняється від ситуації, коли хтось може сходити в туалет, поки за ним хтось спостерігає. Мене це не турбує? Ні. Це залежить від того, що ти використовуєш. Є кілька способів це зробити. Один із них – це рух ци, тобто сила. Інший ґрунтується на тому, про що я тобі розповідав. Це просто питання відновлення зв'язку з рештою світу і припинення мислення, яке передбачає, що ти окремо розділена сутність. Поки ви вірите, поки існує натяк чи уявлення про те, що ви є фрагментованою окремою сутністю, відокремленою від решти Землі, у вас немає жодної надії на цій планеті з'єднатися з чимось або зрушити щось з місця, окрім як торкнутися цього фізіологічно. Насправді це досить погана ситуація, але світ зростає, свідомість зростає. Я впевнений у житті. Люблю тебе. Бувай. Не дурний. І ви також повинні розуміти, що як містик, коли вимовляєте слово «я» чи «мені», ви говорите від імені решти космосу. Якщо ні, то ти брешеш. Коли ви кажете «я» чи «мені», ви не включаєте сюди решту космосу, ви брешете або помиляєтесь.
І щоразу, коли ви кажете «я», і вся картина навколо вашого «я», визначення вашого «я» – це егоцентрична індивідуальна істота, яка не має жодного зв'язку з чимось іншим, окрім слів і звуків. Ви живете у жахливій ілюзії. Це може тримати вас щасливим, але настає час у старшому віці, у житті кожної людини, коли ці питання починають з'являтися, і ви не захочете бути у шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, лежачи на смертному одрі. Дозвольте мені трохи повернутися назад. Це може здатися трохи похмурим, побачимо, що станеться. На вашому смертному одрі станеться дві речі. Ви або сидітимете там з усмішкою на обличчі і зможете сказати людям навколо: це було фантастичне життя, я зрозумів усе про життя, я знаю, у чому сенс життя, і я знаю, що я збираюся зробити і що станеться далі, і я задоволений. Або ви лежатимете там і думатимете про себе, що це, чорт забирає, взагалі було. Це було боляче. Мені не сподобалося жодної миті цього. Що за чортівня? І ви помрете в розгубленості, страху та всьому іншому. Для мене це не варіант. В одному з храмів, у якому я жив у Гімалаях, ми регулярно двічі на тиждень. Під цим я маю на увазі, що ми помирали, буквально зупиняли серце, плоска лінія на моніторі. І є кілька майстрів, які дуже-дуже добре вміють запускати тебе знову. Тож вони стояли поруч і розмовляли з тобою. Причина, чому ти починаєш це робити, полягає в тому, щоб вони могли показати тобі, що відбувається з людьми, яких ти проводиш через похоронний ритуал з ними. Тож ти помреш. Вони зупиняють твоє серце. Ти фактично використовуєш блукаючий нерв, який проходить вздовж сонної артерії, ти вдаряєш по блукаючому нерву і втрачаєш свідомість. Твоє серце зупиняється. Спочатку ти можеш робити це дві-три хвилини, а потім навчаєшся гіпервентилювати. І це дає тобі ще три-чотири хвилини там. І це майже стає схожим на глибоководне занурення. Люди, усе залежить від того, скільки кисню у вашій системі, це визначає, як довго ви можете там перебувати. Тож ви багато займаєтеся цигуном, насичуєте тіло киснем, а потім у вас настає клінічна смерть. І це може дати вам п'ять, навіть до десяти хвилин у стані смерті, про це треба пам'ятати. Також у Гімалаях дуже холодно, і це дуже допомагає, коли вчитель помічає, що ви вже трохи посиніли, дивиться вам в очі та на все інше, він вас повертає до тями, і це ваша сесія. Тож, звісно, після деякого часу таких практик смерть для вас уже нічого не означає. Це як сходити до магазину за пляшкою молока. Головне, дві речі, які ви з цього виносите, це те, що це цілком можливо, і це позбавляє страху смерті. Ось, це дві речі.
Коли ви позбавляєтеся страху смерті, ви стаєте дуже сміливою людиною. Ну, певною мірою. Чи можу я трохи детальніше про це розповісти? Звісно, так. Нижчий розум, як я вже згадував, не має власної мудрості. І вам потрібно використовувати як свою внутрішню, так і зовнішню сторону для мудрості. Нижчий розум – це те, що мислить, а вищий розум надає йому мудрість. Коли ви повністю покладаєтеся на нижчий розум і використовуєте лише його для взаємодії зі світом, ви починаєте втрачати мудрість, перестаєте впроваджувати мудрість у свої мисленнєві процеси. Я наведу вам дуже маленький приклад, зовсім тривіальний приклад. Сміливість. Ось чому я це згадав, бо раніше я вже говорив про сміливість. Люди приходять до мене і просять позбавити їх страху, щоб вони могли бути сміливими. І я мушу зазначити, якщо ви нічого не боїтеся, ви не можете бути сміливими. Сміливість – це за своєю суттю робити те, що вас до смерті лякає, але ви все одно це робите. Ось що таке сміливість. Не потрібно мати сміливість, щоб іти на війну. Ну, якщо вам подобається війна, для цього не потрібна сміливість, для цього потрібна дурість. Коли ви чуєте, як хтось таке говорить, стає дуже очевидно, що люди зазвичай не думають про речі подібним чином. Ще один приклад – це сила волі. Всі хочуть мати більше сили волі, щоб бути сміливішими. Як розвинути силу волі? Ви не зможете розвинути силу волі, роблячи те, що вам подобається. Для цього не потрібна сила волі. Сила волі потрібна, щоб робити те, чого ви не хочете робити. І в цьому є підказка, як обирати свою дисципліну. Якщо ви замислюєтеся про духовну дисципліну чи щось подібне, дисципліну розуму, самодисципліну, дисципліну духу, ви не можете дисциплінувати дух, адже саме дух і є тим, хто дисциплінує з самого початку. Але суть у тому, що якщо ви обираєте дисципліну, яка вам дуже подобається, ви не розвинете силу волі. Ви повинні розвивати свою силу волі на чомусь, чого не хочете робити, бо це важко і вам це не подобається. Як ви збираєтеся це зробити? Якщо вам це не подобається і ви не хочете цього робити, вам доведеться зібрати всю свою силу волі. Ось так це і робиться. Саме такі дрібниці визначають різницю між невдачею та успіхом у цих сферах, розуміння цих речей, інакше ви можете витратити сто років, намагаючись розвинути мужність. Не усвідомлюючи, що просто рухаєтеся не в тому напрямку, ви все одно робите лише те, що вам подобається. Здається, я досить сильно відхилився від теми, але хотів це додати. Я хотів показати вам різницю між мисленням без залучення вищого розуму І як вищий розум вливає мудрість у ваші думки. Отже, різниця між мудрою людиною, яка насолоджується своїм життям, і людиною, яка не насолоджується життям, немудрою людиною, полягає в тому, що мудріша людина залучає свій вищий розум. Це означає, що вони відступають, спостерігають за своїми думками, спостерігають, як вони реагують на людей, і дозволяють цьому відбуватися. Пізнати себе не означає, що ви знайдете якесь чудове ангельське «я». Пізнання себе означає, що ви можете відступити і сказати собі «гаразд». Це конкретне тіло, в якому я зараз перебуваю, має схильність до ліні, не любить певних речей. Ви дізнаєтеся все про ту мавпу, в якій перебуваєте, і дозволяєте цьому бути. Якщо воно ліниве і не любить щось робити, тоді так, вам доведеться навчитися дисципліни. Отже, ще раз, просто усвідомлюючи людську природу, розуміючи, як ми формуємо думки, усвідомлюючи, де ми можемо отримати доступ до власної мудрості, ви будете рухатися набагато швидше. Життя стане для вас набагато краще. Це дасть відповіді на всі питання. Раптом простота життя просто з'явиться перед вами як тінь. Коли ви вмикаєте світло в кімнаті, ваша тінь з'являється миттєво, одразу ж. І саме це відбувається в ту мить, коли ви залучаєте світло вищого розуму. Тож телекінез, телепортація – усе це природні наслідки роботи вищого розуму. Єдина практика – це кристалізувати вищий розум, а під цим я маю на увазі постійно взаємодіяти зі світом саме з цієї позиції. Коли ви так робите, ви побачите, що життя саме таке. Ви будете тут як усвідомлення, ваші думки будуть десь ось тут, зовнішній світ десь там, і ви побачите зв'язок між собою та ним. Зараз усі застрягли у своїх думках, і для них на цьому життя і смерть закінчуються. Це велика ганьба. Мені дуже не хочеться це казати, але релігія сьогодні є одним із головних чинників, що впливають на наш спосіб мислення, віддаляючи нас від власної сили, від власного духу. Це атрофувало нашу власну владу над власним життям. Люди занадто налякані, щоб брати на себе відповідальність зараз. Тому що і так далі, і так далі. Я не буду йти цим шляхом. Наступне питання, Олівер.
Гаразд. Повертаючись до телекінезу, ми вчора коротко говорили про це заздалегідь, і ви згадали, що плануєте цього року поїхати до Данії, щоб пройти деякі наукові експерименти в університеті. Чи можете ви коротко розповісти, що там планується?
Це буде дуже коротко, бо я не маю жодного уявлення. Це було приблизно три дні тому. Вибачте. У мене є учень у Швеції. У мене вони по всьому світу.
І він досить хороший друг одного чи кількох хлопців, які входять до комітету. З, здається, Нобелівської премії миру, Нобелівської, Пулітцерівської. Я забув, яку саме вони присуджують, але в будь-якому разі вони вчені, тож і вони досить високопоставлені, це вчені, які можуть впливати на ситуацію, вчені, які мають доступ до найкращого обладнання. І я погодився поїхати туди і стати об'єктом експерименту, подивимося, що з цього вийде. Це все, що я можу вам сказати. Я навіть не знаю імені того хлопця. Мені його називали, але я не запам'ятав і прошу вибачення за це. Це дуже-дуже нова ситуація, яка виникла. Я обов'язково триматиму вас у курсі. До речі, я помітив, що ви нещодавно мали нагоду особисто поспілкуватися з Діном Рейдіном, чи не так?
Так, я перекладав одне з інтерв'ю, а також мав з ним кілька розмов. Так, це правда.
Він проводив надзвичайно цікаві експерименти, з якими я ознайомився. Я б хотів колись зустрітися з ним. Я вважаю, що він дуже сміливий вчений. Він не відмовився від своїх переконань. Він не відмовився від того, що знає. Гадаю, він би опинився в такому ж становищі, як і Дарвін багато-багато років тому, коли йому довелося намагатися переконати релігійний світ у тому, що він відкрив. Тож, якщо ти десь тут, Діне, то маєш мою підтримку, друже. Давай, давай. Ти впораєшся. Отже, це все. Вибачте, я не можу надати вам більше інформації, але ви будете першими, хто дізнається.
Гаразд, це нормально.
Отже,
Щодо наступних питань, я не зовсім впевнений. Я маю на увазі, виходячи з того, що ви вже сказали, багато з того, що я намагався тут досягти, є чимось вищим. Ви пояснюєте це як дії вищого розуму. Спробуйте пояснити деякі речі з позиції нижчого розуму про вашу діяльність. Це може бути передумовою для наступного питання. Що відбувається у вашій голові, коли ви переміщуєте об'єкт за допомогою телекінезу? Чи уявляєте ви щось у цей момент? Можливо, ви можете це пояснити. Що саме відбувається, наскільки ви можете це пояснити з точки зору нижчого розуму?
ой, лишенько, одну хвилинку. З точки зору нижчого розуму.
Мені потрібно уточнити питання. Ви маєте на увазі, ви хочете, щоб я пояснив це з точки зору того, як я це бачу. Мені доведеться пояснювати це через квантову фізику, бо саме це і відбувається.
Гаразд, пояснюйте так, як вам зручно. Просто якщо ви скажете, що це все стосується вищого розуму, і я не можу це пояснити, це не допоможе. Тому я намагаюся отримати від вас відповідь так, щоб звичайна людина зрозуміла, що відбувається у вас в голові, коли ви рухаєте об'єкт. Ось це головне питання.
Гаразд. Я можу навести вам приклад того, де це відбувається щодня. Дзен стрільба з лука. Дзен стрільба з лука можлива лише тоді, коли в розумі немає жодної думки. І ви повинні це усвідомити. Коли ви зупиняєте думки, у той момент, коли вони зупиняються, навіть якщо лише на дві-три секунди, і я маю на увазі повністю зупиняються, жодної думки взагалі, ці дві-три секунди означають, що у вас немає жодного уявлення, що ви там є. У вас немає уявлення, що ви там є, окремо від об'єкта. У вас немає уявлення про сам об'єкт. У вас навіть немає цих слів у голові. У цей момент можливе все, що завгодно. Якщо щось і з'являється в моїй голові, то лише на мить, і це на мить вимкнути нижчий розум. Тепер до чого я веду, можливо, ви навіть самі зможете з цим себе ототожнити. Коли ви були дитиною, ви брали жменю камінців і хотіли кинути камінь у ціль. І ви дивитеся на ціль, зосереджуєтеся на ній, і щоразу, коли кидаєте камінь, ви промахуєтеся. Але ви помітите, що коли ви відвертаєте погляд від цілі і просто підкидаєте камінь у повітря та ловите його, і потім, у той момент, коли ви ні про що конкретне не думаєте, дивитеся на ціль і кидаєте камінь, ви влучаєте в неї щоразу. Більшість спортсменів можуть вам сказати, що це траплялося дуже часто. Лише в той момент, коли вони не думають, якщо ви подивитеся на американського бейсболіста. Він дивиться на бітсмена, робить свої маленькі рухи, колупається в носі і подає всі ці знаки, які вони показують один одному. Але коли він готовий кидати, він відвертає погляд, потім дивиться і кидає, і щоразу влучає в ціль. Ось це і є дзен стрільба з лука. Ось так проявляється дзен у бейсболі, так це працює, так ти рухаєш речі. Лише в той момент, коли у тебе немає жодних думок, які натякають на те, що ти відокремлений від речей, які збираєшся рухати. Ось що це робить. Немає жодного особливого мисленнєвого процесу, немає жодної особливої мантри, яку ти викликаєш, там, мов, це все дурниці, це не так працює. Усе це цілком реально, поза межами розуму. Усе це Усе це пов'язано. Це не так складно, як ти думаєш. У той момент, коли ти працюєш над собою, коли ти звертаєшся всередину, коли повертаєш свій мисленнєвий процес на його місце, коли виходиш із власної голови і рухаєш речі. Тобі це подобається?
Так, зараз. Гаразд, наступне питання. Чи є це психічно виснажливою діяльністю для тебе виконувати телекінез? Чи міг би ти робити це, наприклад, десять хвилин поспіль, і це би тебе зовсім не турбувало?
Якщо ти використовуєш ці, так, це тебе виснажить. Ти можеш виснажити свою ці. Коли твоя ці виснажена, ти мертвий. Тому тобі дійсно потрібно знати, як керувати своєю ці. Тож так, у цьому сенсі. Якщо ти використовуєш розум, ні. Ти можеш продовжувати і продовжувати без кінця. Знаєш, ти це робиш, можеш робити це цілий день. Ти використовуєш свої ноги цілий день. І я маю на увазі, що коли ти рухаєш своїм тілом, ти створюєш телекінез. Тут немає двох думок. Ти, е-е, ти посилаєш духовне послання через свій мозок, і цим ти спонукаєш, ініціюєш рух у матеріальному тілі. І як ти це робиш? Ти робиш це магічно ще й іншим способом. З'їж яблуко, і через п'ятнадцять хвилин це яблуко вже... Олівере, це магія, знаєш. Я думаю, я відповів на твоє запитання.
Гаразд, ну ти відповів, звісно. Наступне. У деяких твоїх відео ми бачимо, що ти, наприклад, ріжеш долоню ножем, а потім миттєво зцілюєш її. В інших ти підпалюєш аркуш паперу, який тримаєш у руці, а ще в інших тримаєш руку над свічкою десь дев'яносто секунд, і нічого насправді не відбувається. Чи щось із цього завдає вам фізичного болю під час виконання і чи має це якісь негативні наслідки?
Негативний наслідок? Смерть? Ні. Це небезпечно, коли бачиш, що я роблю на YouTube-каналі. Є кілька речей, в яких ви не бачите. Наприклад, мені доводиться витрачати десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб заспокоїтися, налаштуватися на потрібний рівень. Але в інших випадках усе залежить лише від того, як ти на це дивишся. Якщо... Дай мені секунду, я намагаюся правильно це сформулювати.
Якщо ти розсудлива людина, любиш себе і любиш життя, ти не будеш собі шкодити. Ти не будеш себе штрикати ножем, ти не будеш собі шкодити. У нас просто немає цього бажання на завдавати собі шкоди як у виду, якщо тільки ти не маєш суїцидальних нахилів, у такому разі це божевілля, і це не є нормально, тому ми так не робимо. Якщо ти чухаєш вухо, ти ж не тиснеш так сильно, щоб стало боляче до крові. Ти так не робиш, ти можеш бути дуже обережним. Це вже не в нашій природі. Як тільки ти усвідомлюєш, що ти – це полум'я, ти – це рука, ти – це той, хто запалює полум'я в руці, це полум'я не завдасть тобі шкоди. Тому що життя не шкодить само собі. Тож ти фактично використовуєш фундаментальний принцип життя і любові, не тієї пухнастої, солодкої любові, про яку зазвичай думають люди, а справжньої любові, любові, в якій життя не закінчується, життя не припиняється і не завдає собі шкоди. Коли йдеться про життя і смерть, про руйнування та все інше, це просто те, що індуси називають калі. Один із символів калі однієї з індійських богинь, там це велика демонічна мати, і в неї навколо шиї черепи дітей. Це символізує ось що, і я спробую пояснити якнайкраще, не вдаючись до містики. Якби ти сидів на місяці і дивився на нашу землю і зробив таймлапс так, щоб кожен день був секундою. Вона просто живе дуже швидко. Якщо спостерігати, то всі дерева з'являються і зникають, люди з'являються і зникають, кити, комахи, птахи, усе живе з'являється і зникає, з'являється і зникає. Що ж там відбувається? Ця планета, назвімо її зараз матір'ю.